Так, і ось, друзі, ще раз доброго дня. Прийшла ще одна посилочка. Так, як ми то її розпакуємо, щоб не покоцати. Якось так трошки ніжно. Так. Так. До упаковки не добратись. сто сімдесят ватт, двісті тридцять. Це у нас такий, ну, фікс упаковкою. Порадувало те, що на чемодані металеві защолки. Ну так, для зберігання надовше стане, бо зачасту ці защолки зіскакують. Так. І ось у нас мануал, гарантійний талон. Непонятно, чого кульонка окремо. Ось такі у нас є фірми Интертул, гравер, ну, шліфмашинка пряма. Так, шліфмашинка пряма. Досить хороша компоновка деталей. Що мені сподобалося, чому я замовив цей дремель? По-перше, <laughs> він як-не-як мощний, добротний. Змінна головка, ну, це накручується. Або якщо ви використовуєте як дремель, наприклад, щось сверлити, йде отака вставочка. О. Фіксується там висота, фреза чи, фреза чи сверло, фіксується висота отака. Потім є така рукоятка у нього, що можна закріпити рукоятку, використовувати його так. Наприклад, якщо щось гравіруєш. Так. Його комплектація така. Так, це у нас для підвішування петля тут така, щоб підвішувати. Так. Ще якась запасна гаєчка. Ага, гаєчка для ручки. Це якщо ручка ставиться, то ставиться ця гаєчка. Комплектація. Так, у нас іде ручка, гайка.
Гаєчка. Отака. З ручкою комплект, щоб було. Є такий ключик фіксувати, відкручувати, щоб воно не мотилялось, не тікало, коли відкручується. В принципі, є і стопор, що можна стопором відкручувати. Ну, то вже якщо сильно затягне, то є ключик. Так, є у нас телескопічна штанга. Тобто всувається, фіксується, вона має три склади, тобто досить висока. Навіть тона, четверте нижче тоненьке витягується. Закручується цей штатив. Ну і струбцинка це, дивіться, на яку товщину стола можна прикручувати. Ну, сантиметрів сім-вісім. Товщина стола столешня. На любий робочий, скажімо так, на любий робочий стіл. Так. В комплектації у нас є що? У нас є гибкий вал. Досить щось таке о, цікаво обробляти. Ну, наприклад, чи точили, чи що. Закрутив і щось в руці тримаєш, обробляєш, щоб не тримати таку вагу. Ця річ в підвішеному стані висить на штанзі. Так. І є отака от комплектація насадок і інших речей. <clears throat> Так, насадки. Насадки у нас йдуть, скажімо так, в два ряди. Це є конкретно гравери. Ой. Шліфувальні щоточки. Так, тут шліфувальні щоточки. Насиляється на прорезинений такий вал тут во. Ну, і відпускається тут болтик. Тож той, хто користувався гравером, мав би знати. Тут нема що пояснити. Брусочок якийсь такий для заточки чогось. Вал. Валік накручується от якраз цим во, цією різьбовою штучкою. Ось ці во. Ось закручується вал. І вал крутиться. Є отакий о комплект насадок. Ну, як то кажуть, є он щоточки, є он змінні е, зажими. Там штирі бувають різних товщин. На всі типи, на різні товщини. О, навіть є калена фреза. Бур калений. Це файно.
О. Отакий є калений бур. Бо всі порівняно навіть по кольорах інакше чуть-чуть. Ти зразу видно, що він калений. Так, далі. Кісточки, інші різні конуси. Тобто такий непоганий комплектик. Так, тут треба зараз буде позбирати, бо вони щось повисипалися. І що ще є? Є у нас отакі маленькі дісочки. Це є типа міні-болгарочка. Що порадувало, що в комплектації їх ось аж так. Не знаю, скільки тут штук, але штук двадцять-тридцять. Це супер. Бо часто щось таке о, відрізати, щось делікатне. Це незамінна штука. Ну і є шліфувальні наждачки круги. Отакі о. Ну, там щось зачистити, загладити, заполірувати, щоб. Ну, в мене, в принципі, в принципі, в принципі, в принципі. Так, ще є такі о камушки дрібонькі. Наприклад, підточити якийсь ніж фігурний і тому подібне. Бомба. У мене, в принципі, є ще гравер, колись я по акції був взяв. Гравер сам гравер дуже слабонький, у нього моторчик ніякий. Но у нього багата комплектація цих же дисків. І не тільки дисків. Тут навіть є в комплекті, окрім дисків, є поліровочні пасти спеціально для валіків. Вон є паста Гоя. Є у нас така ще. Теж вроді би диски чи що. Та, теж вон, ціла купа болгарочних таких міні-дисків. І є навіть от у мене такі, о, що в цьому комплекті отакі великі диски відрізні. Не знаю, чи відрізні, чи зачисні. Ось. От така багата комплектація. Моторчик, зразу кажу, ніякий, але комплектація має велику. Так само цих поліровочних валіків багато, войлочних. Вони такі грубі, є тонші. І ціла купа насадочок. Як, ну, щіточки, прямі, кутові, алмазний круг. Теж по плиточці або щось таке ось стекло якесь прорізати. То, що треба. Ну, що можу сказати по цьому набору? По цьому набору тут слабонький дремель, гравер або пряма шліфмашинка.
Я соблазнився, бо завжди хотів мати свою шліфмашинку, взяв це. Дуже хороші по ньому відзиви. Е, що саме цікаве, що от є така фірма Дремель. Фірми Древель, Дремель, е, цей пристрій коштує в рази більше. Він нічим не відрізняється. Це, це, копія, це чиста копія Дремеля. Тільки ця копія коштує вісімсот. Секундочку. Писали, не вписали вони вартість.
Дайте міньйона.
Не вписали тут вартість, тут тільки на квитанції. Ну, вісімсот, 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 вісімсот з чимось, грубо кажучи. вісімсот шістдесят десь так. Якщо Дремель, цієї ж комплектації, взагалі навіть Дремель комплектації як такої немає. У Дремеля навіть цієї штанги нема в комплекті. Ну, є пару головок без такої коробочки, такої коробочки в комплекті нема. Іде Дремель, пару таких камінчиків, без отакої фрези. Е, мається на увазі штат-, е, підставки під фрезу, щоб виставляти глибину буріння чи тому подібне. Лише з парою таких колечок, навіть не з, не з парою, ну менше, там така маленька коробочка. І такий пристрій коштує в районі чотири тисячі гривень. Це фірма Дремель. Ну, тут там, виходить, ми платимо за фірму. Це є фірма Интертул. Я вже скільки користуюся і ключами, і іншими приспосібленнями цієї фірми. Можу сказати, що фірма вартує уваги. Досить якісний, досить хороший інструмент. І в той же час, ну, він рахується бюджетний, але повірте, бюджетний. І якщо у вас є інструмент, це вже діло, аніж не мати нічого взагалі. Я от часто виконую якусь таку роботу, і в мене є багато е, таких робіт, що треба щось зробити делікатне. От часто я стикаюся з тим, що от мені ж не вистачає шліфмашинки. То приходиться болгарку щось таке мутити. У мене є болгарка середньої мощності. Тобто і невелика, і не маленька. Ну, є такі ювелірні речі, що треба от, як ключик підробити, підчистити. Якби не той дремель, я би не зробив би такого. Ну, з-за того, що там мала мощність мотора, у нього там всього мала десять ватт, чи скільки він має той моторчик. Він навіть не мощний. Блок живлення. Це як не як двісті двадцять, вже потужніший. Плюс має сто сімдесят ватт на борту.
Далі, що ще хочу сказати по цьому пристрою? По цьому пристрою я відео, як воно працює, не буду викладати, бо то в інтернеті багато хто це викладає. Я буду робити ті ж модінги куз-, це, комп'ютера, корпуса буду різати і тому подібне. Буду виконувати якусь роботу навіть он, по моєму УАЗику. Там багато буде чого речей треба буде підточити, підрізати, то я буду використовувати цю шліфмашинку. Фрезернути, вигладити і тому подібне. Тоді буде окремо відео. <laughs> Навіть елементарно, може, ножі буду точити, то я зазніму, як вони точаться, який ефект дає цей дремель. Наразі е, ссылочку можу дати на магазин. Це я брав не в мір інструментів, бо іменно такої моделі там не було. Мене було зацікавила ця модель, але її на тому сайті не було. Е, е, ссылочку на цей сайт я вам дам. Це у нас в Україні. Це не, не, не звідки за бугра не, цей, не слали. Интертул, якщо не помиляюсь, то взагалі наша українська фірма. Це не є ні, ні Китай, ні нічого. Це в Україні е, фірма є така Интертул. Вона робить чи в Україні, чи де. Ну, місцева. Бо я знаю, що воно із-за бугор іде. Наразі дякую за увагу. Подальше, як я буду ним користуватися, я буду відео робити, то буде видно, що навіть буду давати наголос оцей Интертул, як він працює. Поки що, дякую за увагу. До зустрічі.